Шановні мешканці громади, маємо сумну новину щодо подій сьогоднішнього дня, коли були пошкоджені житлові будинки, авто та особисте майно мешканців. Це було спричинено запуском ворожої ракети по мирному населенню нашого міста. Це знов є актом агресії з боку країни-терориста. Станом на зараз маємо сорок постраждалих, здебільшого з осколковими пораненнями, з них дванадцять дітей. Тільки чудом ніхто не загинув. Внаслідок прильоту пошкоджено близько двох тисяч помешкань, дитячий садок, школа, приміщення суду. Велика кількість мешканців отримали пошкодження особистого майна різного характеру. Сьогоднішня подія не залишилась без уваги Харківської обласної військової адміністрації і його голови Олега Синєгубова. Разом з керівниками обласних та районних структур поліції, Де Ес Ен Ес та Ес Бе У він відвідав місце подій з метою аналізу та подальшого реагування. Найближчим часом громада отримає додаткові продуктові та будівельні набори для вирішення потреб постраждалих сімей та відновлення міської інфраструктури. Також сьогодні ми співпрацювали з фондами та волонтерськими організаціями щодо видачі необхідної допомоги постраждалим у вигляді як будівельних матеріалів, так і харчування, води та іншої допомоги. Першими на допомогу прийшли гуманітарна місія «Проліска» та представники організації World Kitchen, які продовжать завтра також свою роботу. Наголошую, що громадяни, чиє житло сьогодні отримало пошкодження внаслідок збройної агресії Р Ф, зможуть скористатися послугою «Є відновлення» для отримання державної допомоги. Для отримання компенсації слід подати інформаційне повідомлення на порталі чи в застосунку «Дія», а також через ЦНАП, нотаріусів або управління соціального захисту населення, після чого вам потрібно відкрити спеціальний рахунок «Є відновлення» в одному з банків-учасників програми та подати заявку на компенсацію в Дії. Потім спеціальна комісія проводить огляд пошкодженого майна, додає дані про нього в реєстр та визначає суму, яка буде нарахована на основі ухваленого урядом процедури. Кошти можна буде використати на придбання будівельних матеріалів та на оплату будівельних робіт. Максимальна сума на відновлення одного об'єкта до двохсот тисяч гривень. Також звертаюсь до волонтерів, які хочуть допомогти постраждалим сім'ям своїми руками, а така потреба є. Потрібна допомога щодо прибирання приміщення та полагодження або закриття віконних та дверних отворів. Про своє бажання допомогти ви зможете повідомити за телефоном гарячої лінії, що буде наведена під цим відео.
Нагадую, що по телефону гарячої лінії можна також отримати консультацію постраждалим мешканцям щодо подальших дій та інших питань. Також до вашої уваги інформація від Національної поліції. Шановні мешканці, чиє майно постраждало під час подій, які відбулися сьогодні, четвертого липня цього року. У нашому місті ви зможете звернутися завтра з дев'ятої години до ЦНАПу, розташованого на першому поверсі Первомайської міської ради, де працівники поліції будуть приймати заяви для подальшої їх реєстрації та визнання вас в якості потерпілих. Тримаємося разом, все буде Україна!